Це весело. Вже півроку я ходжу з найдивнішим смартфоном, що мені траплявся, і досі він викликає емоції. Гігантський, важкий, зі справжнім тепловізором і дуже нерівномірно побудований. Одна частина телефону зібрана відмінно, і я радий, що маленький бренд Blackview так вміє. Інша ж частина дивує. Це мем, а не смартфон. І він мені подобається. Зазвичай такі речі купує вузьке коло людей під специфічні завдання, такі як туризм, мобіла під роботу в складних умовах, причому як другий апарат. Але зараз йде війна і захищені смартфони купують військові, що не дивно. Порівняно зі звичайними моделями, захищена має витримати більше навантажень. Ну от, наприклад, якщо нормальний смартфон іноді може похвалитися понуренням під воду на метр, як от, наприклад, сьомий iPhone, то Blackview BL8800 витримає мийку кархером, майже в упор, майже окропом. Стандарт називається ip69k. Серйозне досягнення, яке не вийде отримати якоюсь хитрістю. Девайс реально має бути герметичним з усіх боків, без жодних умовностей. Все, що має стандарт ip69k, захищено від води на вищому рівні. Корпус у принципі заточений під складні умови. Амортизатори по краях, жорстка пластикова спинка і маленька, але все ж таки сходинка над екраном. Таку роблять, щоб при падінні плазом перший контакт приймав на себе саме корпус, а не скло. Головне, щоб поверхня була пласка, а то сенсу від цієї сходинки буде нуль. Саме скло від Corning невідомої моделі товщиною понад міліметр. Це дофіга. Для контексту, більшість захисних стекол, що ви купуєте для своїх смартфонів, варіюється від чверті до пів міліметра. Тут більше одного. Захист не ультимативний, його все ще можна розбити, просто всі ці заходи зміщують поріг, коли телефон дасть слабину. А судячи з деяких тестів на YouTube, нормально так зміщують. Якщо скло все ж таки б'ється, то ремонтувати телефон легше, ніж зазвичай. Корпус зібраний на гвинтах, і не потрібно гріти екран феном, відривати його від корпусу. Ні, викрутки достатньо. Взагалі я досі дивуюсь, чому телефон для походів, фактично утилітарний інструмент, відчувається в руках як преміум. З точки зору підбору матеріалів, Blackview створює враження міцно збитого, якісного пристрою без натяку на дешевизну. Ну, поки не почнеш хитати кнопочки. В іншому, після старого айфону я не відчув, що втрачаю якості. Хороша робота. Весело стає, коли починаєш із цим жити. Ви ж не думали, що Blackview раптом став топовим брендом, і всі ці навороти пішли через розумне застосування технологій?
Стандарт ip69k досягається через старі добрі заглушки. Одна захищає здвоєний лоток сім-карт з підтримкою 5G, але без підтримки SD-карт, можна дістати навіть пальцем завдяки зручному виступу, а друга закриває Type-C. І це єдиний захист для роз'єму зарядки, сам порт не ізольований. Тобто, якщо ти відриваєш цю надійно закріплену на соплях резинку і, не дай Боже, загубиш, то вітаю, у тебе тепер в руках не захищений смартфон, а смішний планшет. Усунути проблему можна буде лише заміною корпусу, добре, хоч його можна знайти у продажу. При цьому бездротової зарядки немає, вам доведеться мати справу з заглушкою. І якщо решта смартфону покликана витримувати підвищені навантаження, то тут, будь ласка, без різких рухів. Обережно піддягай заглушку медіатором з картинкою пса патрона, продається в магазинах Jam.ua, і намагайся не деформувати її в процесі, щоб з часом не втратити ізолюючих властивостей. Blackview вже зрозуміло, що тут була помилка, і додали бездротову зарядку у новішу модель BV9200. Там взагалі врахували купу проблем цієї моделі, гляньте її. А поки я іще раз проговорю, що якщо обидві заглушки щільно не закривають свої порти, то телефон не має заявленого захисту, тому перш ніж занурюватись під воду, переконайтесь, що вони нормально закриті. Також телефон втратить захист, якщо тикати гострими предметами у мембрани динаміку і мікрофону. Таким чином ви просто їх проб'єте і вода потрапить усередину. Якщо телефон брудний, то безпечно почистити його можна під струменем теплої води, щоб брук розім'як і сам відвалився. BL8800 важить як iPad. У 2 рази більше за звичайний смартфон, у 3 рази більше за старі айфони. Вага пішла від батареї на 8,5 тисяч мАч. Вважай, сюди промотали невеликий павербанк, причому не іронічно, ти реально можеш заряджати інші пристрої. Мій рекорд 4,5 дні від одного заряду. Було увімкнено Wi-Fi, 4G, Bluetooth, просто сам телефон використовувався рідко. А так, заряду вистачає на 3 дні нормального життя зі мною. Коли був блекаут, то батареї вистачило на повний день, зранку до вечора безперервної активності. Регулярно було увімкнуто ліхтарик і також регулярно йшов пошук мережі, який нормально так під'їдає заряд. Для ігор батареї вистачає на
12 годин.
відео з Ютуба граються.
Я втомився вимірювати. Дуже довго.
Клас. Навіть у такому вигляді я дуже задоволений автономністю, але в комбінації зі швидкою зарядкою взагалі круто. Я отримую всі переваги довгого заряду, але не отримую мінусів. В комплекті кладуть блок на 33 Вт, Це значить, що за умовні там 20 хвилин підзарядки можна буде отримати півдня роботи, а повний заряд штатним блочком займає десь 90 хвилин, з яких 80% заряджається приблизно за годину. Все ж дуже шкода, що тут немає бездротової зарядки. З огляду на заглушку це вже не розкіш, а скоріше необхідність. Але в іншому все, що пов'язано з автономністю, викликає тільки позитивні емоції, особливо після сьомого айфону. Вишенькою на торті буде режим роботи в рукавичках. Функція окремо вмикається в налаштуваннях, а далі реагує на будь-який тип рукавичок. У мене ось тканинні. Дуже круто. Зрозуміло, що так у вас не вийде набирати, наприклад, текст, тому що точність дуже мала, але так все ж таки краще, аніж щоб у вас змерзли руки. На телефоні збоку є окрема клавіша для програмування різних функцій, і от шкода, що там якраз немає рукавичного режиму за, наприклад, довгим натисканням, а було б дуже зручно. Тому в перший же день я додав туди ліхтарики за подвійним натисканням. Теж дуже зручно. На цій стадії я розслабився. Blackview показали компетентно зібраний девайс з однією великою проблемою. Та й то в нових моделях вже додали бездротову зарядку, тому не потрібно буде кожного разу стикатися із цією заглушкою. У перші дні користування він буквально відкривав мені очі. Простенький бренд Blackview зробив веселий і технологічний смартфон, здатний у багатьох сферах в пил стирати старі айфони, котрим я стільки часу приділяв у себе на каналі. Технології, оптимізації, всі речі тут є. Але на відміну від старих айфонів, тут нема розуміння, для кого цей телефон. Відкрию секрет, ви вдвічі дешевше можете купити телефон у такому ж самому корпусі з тим же самим захистом і з такою ж самою батареєю, і він буде виконувати базові функції смартфону. Він запустить Telegram, YouTube. BL8800 Pro явно будували із прицілом на якісь медіаможливості. Тому я не можу відповісти, кому це потрібно. Хто хоче собі в телефоні прибор ночного бачення, а за доплату у $80 у версії Pro отримати тепловізор. З малою герцовкою, з малою роздільною здатністю, справжній тепловізор в телефоні. Ну, якщо так подумати, то я хочу. У мене якраз Pro-версія смартфона із модулем FLIR Lepton. Роздільна здатність 80 на 60 пікселів, частота 9 Гц. Найпростіший теплак для домашнього використання. З ним у парі працює допоміжна камера, щоб збільшувати чіткість зображення. Його роботу можна помітити, якщо прикрити модуль пальцем під час зйомки. У спеціальному додатку можна буде порівняти фотографії до і після на тепловізор і на звичайну камеру. Дуже весела річ. Я стикнувся з ситуацією, коли непідготовлені люди буквально з рук у вас вибивають цей телефон і бігають довкола і дивляться, де там що, якої температури.
Діти взагалі в захваті. Я хочу зробити окреме відео про тепловізор, як його використовую я і як його можна використовувати, щоб зробити його корисним інструментом. Але якщо вам він не потрібен, то є версія без Pro, просто BL8800. Там інфрачервона камера, якщо простими словами, ПНБ, прибор ночного бачення. Використовувати у бойових умовах небезпечно, тому що інші ПНБ будуть бачити вас як ліхтарик, як звичайний ліхтарик. Blackview BL8800 коштує трохи дорожче $300. Pro версія вже 380. В описі під відео я залишу посилання на офіційний магазин Blackview. Обов'язково завітайте. На тлі крутих додаткових камер основний модуль на 50 мегапікселів блякне. Можете сприймати його як милий придаток до теплака, пристойні кадри виходять тільки вдень із перенасиченими кольорами. У приміщенні або тим більше ввечері стає вже погано. З'являється багато шуму, падає якість кольору, а будь-яка різкість з'їдається агресивними алгоритмами зменшення шуму. Є враження, що умовний iPhone 6, випущений 9 років тому, складе потужну конкуренцію, а 6s вже переможе на дві голови. З відеозйомкою взагалі мем. Майже найбазовіші характеристики, що є на ринку: немає стабілізації, немає сповільненої зйомки, немає 4К, можна розраховувати лише на QHD у 30 кадрів. І звук. Через найпростіший мікрофон тільки в праве вухо. Я запитав у представника компанії, чи нормальна така ситуація, і мені відповіли, що так. Це нормально, тому що в тебе ж тільки один динамік, і він знаходиться справа. Тому проблем нема. Ха-ха!
Короче, вот ситуация. Я открываю подкапотку, и тут все в масле. Причем мало того, что в масле, ну, я это обнаружил, когда прогревал машину, я думал чуть-чуть прокачать сцепление, но выпал щуп.
Пупа і Лупа пішли за зарплатнею, але у бухгалтерії щось наплутали, і Лупа отримав гроші за Пупу, а Пупа за Решта модулів по 2 мегапікселі кожен. Використовують роль допомоги на портретний режим. Ні тобі широкого кута, ні зум об'єктива. Зате вже зняті відео краще виглядають на Blackview. Шкода, що я стільки років просидів на Apple. Повз пройшов момент, коли навіть середній рівень Android обганяє айфони минулих років. Досить яскравий, досить контрастний, досить квітчастий дисплей на голову обганяє мій минулий смартфон. Full HD IPS матриця здатна на 480 ніт яскравості, даючи нормальну читабельність на вулиці. Не вистачає лише 90 Гц. Виробник чомусь залишив фішку для моделі BV8800. BV9200, про яку я вже говорив, взагалі комплектується 120 Гц. Дивно бачити тут 60.
Взагалі, минулий абзац у старій версії сценарію я починав інакше. Тоді я написав: уже зняті відео краще дивитися на Blackview. Потім подумав і змінив слово «дивитися». Мало того, що рука втомлюється тримати цю маленьку цеглинку, ну то гаразд. До відмінного дисплею Blackview поставили, напевно, найпростіший динамік із тих, що були наявні на складі. Один динамік. Під час перегляду створюється дивовижний коктейль емоцій через невідповідність між тим, що бачиш, і тим, що чуєш. Якість екрану ну дуже сильно випереджає якість динаміку. Баланс звуку з'являється тільки якщо підключити навушники. Ось вам порівняння за звуком із п'ятирічним Google Pixel. Важная тема, ведь только благодаря им можно хорошо понизить температуру внутренних компонентов. Но есть загвоздка. Корпуса, в которые устанавливаются эти вентиляторы, могут довольно сильно отличаться друг от друга. Они могут быть... Якщо я вже завів мову про невідповідності, приємні відчуття від корпусу псують не тільки плаваючі кнопки. Рука буквально здригається від дуже простого вібромотору. Я вже і не пам'ятаю, коли востаннє я відчував настільки змазану і неприємну вібрацію. Ех. За півроку використання телефон працює так же швидко, як і в перший день. Виробник поставив середній, але достатній чіп від MediaTek Dimensity 700. Під навантаженням взагалі не гріється, нормально тягне систему і більш-менш справляється з іграми, зрозуміло, нескладними. Мені більше подобається поєднання комплектуючих. Процесор середнього рівня обмазали хорошим об'ємом оперативки, великим об'ємом швидкої постійної пам'яті. UFS 2.1 жваво відпрацьовує файли, даючи приємне відчуття від системи. Тільки не вистачає 90 Гц, щоб остаточно поставити акцент на швидкості системи. І я думаю, ви вже помітили, що це якийсь тренд. Кожен аспект телефону можна описати як круто, але. Є класний корпус, але крихка заглушка. Батарея довго тримає, але немає бездротової зарядки. Тепловізор вражає уяву, але інші камери відверто не дотягують, а хороші медіа можливості впираються в поганий динамік. Розуміючи все це, я можу зробити змішані висновки. Мені подобається цей телефон. І ми вже бачили, що компанія може зробити деякі аспекти девайсу дійсно крутими. Але ті ж самі люди іноді роблять такі незрозумілі речі, апогеєм яких можна поставити, ну, наприклад, запис звуку у праве вухо. Ну це вже на грані добра і зла. І мені здається, що всі ці мінуси залишили навмисно. Люди розуміли, що це мінуси. Просто вони хотіли Здешевити конструкцію і вмістити телефон у певну цінову категорію. Тобто прагнення зробити телефон більш привабливим на папері переважує прагнення зробити просто гарний девайс. Що трошки сумно, на мій погляд. І що насправді є лірикою. У сухому залишку BL8800 Pro – це телефон, який підійде людині, що зможе охайно ставитися до роз'єму зарядки і нафіг її не відірвати. За це людина зможе отримати міцний девайс з великим акумулятором. Цей девайс зможе тягнути легкі ігри, стати кишеньковим кінотеатром і штукою, щоб переписуватись у телеграмі. Цей телефон зможе робити базові фотографії на основну камеру і дуже веселі фотографії на тепловізор, бо тепловізор – це весело. І це було все, що я вам хотів розповісти. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то не забудьте поставити лайк і можете підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую спонсорам каналу за те, що ви мене підтримуєте, і особливо велике дякую особливо великим спонсорам. Ви дуже допомагаєте. До зустрічі у наступних відео. Мене звати Рома. На все добре.